Доброго дня! Рада вас вітати на нашому каналі. Тема уроку – синтетичні високомолекулярні речовини і полімерні матеріали на їх основі. Полімери. Мета уроку – пояснити суть реакцій полімеризації та поліконденсації як способів добування полімерів. Навести приклади синтетичних високомолекулярних речовин і полімерних матеріалів на їх основі, рівнянь реакції полімеризації і поліконденсації. Навчити розрізняти реакції полімеризації і поліконденсації, пластмаси, каучуки, гуму та синтетичні волокна. Описати властивості полімерних матеріалів. Порівняти природні, штучні й синтетичні волокна, пластмаси. Установити причинно-наслідкові зв'язки між складом, будовою, властивостями та застосуванням полімерів. Дотримуватися правил безпечного поводження із синтетичними матеріалами. Обґрунтовувати значення полімерів для створення нових матеріалів і синтетичних волокон. Інформаційна довідка. Термін полімерія був введений у науку Єнсеном Берцеліусом ще в тисяча вісімсот тридцять третьому році для позначення особливого виду ізомерії, за якої речовини полімери з однаковим якісним складом мають різну молекулярну масу. Наприклад, етен С два H чотири і бутен С чотири H вісім, кисень О два й озон О три. Полімери в сучасному сенсі не були на той час відомі, але термін зберігся дотепер. Макромолекула – молекула з високою відносною молекулярною масою, понад кілька тисяч, що структурно складається з багатократно повторюваних ланок. Макромолекул стосуються терміни мономер, структурна ланка, ступінь полімеризації, відносна молекулярна маса. На прикладі поліетилену структурні елементи полімеру показує запис. На прикладі поліетилену структурні елементи полімеру показує наступний запис. Полімер, структурна ланка, ступінь полімеризації. Мономер – це речовина з низькою відносно молекулярною масою. Її молекули беруть участь у створенні макромолекули полімеру. Структурна ланка – група атомів, що багаторазово повторюється у структурі полімеру. Ступінь полімеризації N – кількість структурних ланок у молекулі полімеру. Відносна молекулярна маса полімеру. Величина приблизна. Є винятки, наприклад, білки. Різноманітність полімерів. Дослівно з грецької полі – це забагато, мерос – частина. Вивчаючи етен, крохмаль, целюлозу, ви з'ясували, що полімер – ключове поняття хімії високомолекулярних речовин. Воно стосується всіх сполук, молекул яких складаються із багатьох хімічно зв'язаних між собою структурних ланок.
Молекулярна маса полімерів приблизна, вона може становити від кількох тисяч до кількох мільйонів. Полімери бувають природні й синтетичні. До відомих вам природних полімерів належать крахмал, целюлоза, білок та деякі інші. Їх синтез здійснюється у клітинах живих істот. За допомогою різних методів полімери виділяють рослинної чи тваринної сировини. Синтетичні полімери, синтетичні високомолекулярні речовини. Добувають на заводах, використовуючи відповідні низькомолекулярні реагенти в якості мономерів. Прикладами синтетичних полімерів є поліетилен, поліпропілен, синтетичний каучук. За походженням полімери поділяються на природні біополімери, синтетичні. До природних полімерів належать крахмал, целюлоза, білки, нуклеїнові кислоти. Синтетичні полімери – це продукція хімічної промисловості, пластмаси, каучуки, синтетичні волокна. Хімізм добування полімерів. Полімеризація – процес перетворення мономера або суміші мономерів на полімер шляхом послідовного приєднання молекул мономерів до ланцюга, що збільшується з утворенням високомолекулярної сполуки. Тобто під час полімеризації всі атоми, що входили до складу молекул мономера, переходять у склад макромолекули полімеру. Утворення поліетилену – приклад реакції полімеризації наведено нижче. Поліконденсація – це процес утворення високомолекулярних сполук за рахунок взаємодії функціональних груп молекул мономера, внаслідок чого утворюється полімер і низькомолекулярна речовина, наприклад, вода. Тобто під час поліконденсації не всі атоми, що входять до складу молекул мономера, переходять у склад полімеру. Частина з них утворює ще одну речовину – низькомолекулярний продукт реакції. Утворення крохмалю целюлози – приклади реакції поліконденсації. Із молекул глюкози утворюється крохмаль чи целюлоза і вода. Нижче наведена схема утворення фенолоформальдегідної смоли. Форма макромолекул полімерів. Вона буває лінійною, розгалуженою, сітчастою. Про сітчасту дізнаємось, вивчаючи каучуки. Лінійними називають полімери, які складаються з макромолекул, що не мають розгалужень, бо мають дуже малі розгалуження. З ними ми вже ознайомились, вивчаючи поліетилен і целюлозу. Полімери лінійної будови здатні утворювати високоміцні волокна і плівки. Розгалуженими називають полімери, макромолекули яких мають великі розгалуження, наприклад, крохмаль. До сітчастих відносять полімери, в яких між макромолекулами існують хімічні зв'язки. Їх можуть забезпечувати атоми іншої речовини, як це відбувається в гумі. Як реагують полімери на підвищення температури? На полімери по-різному впливає підвищення температури. За цією характеристикою їх поділяють на термопластичні термопласти та термореакційні реактопласти. Властивості тіл змінювати форму в нагрітому стані і зберігати її після охолодження називають термопластичністю.
Термопластичні полімери або термопласти можна багаторазово розм'якшувати нагріванням і виготовляти з них вироби іншої форми. Після охолодження набута форма зберігається. До термопластів термопластичних пластмас належать поліетилен, поліпропілен, полівінілхлорид, полістирен та інші. На відміну від термопластичних, термореактивні полімери за нагрівання не розм'якшуються і не плавляться. Під впливом температури відбувається необоротне руйнування їх молекул. Прикладом реактопластів термореактивних пластмас є фенолоформальдегідні смоли. Поміркуйте, до фізичних чи хімічних явищ належить виготовлення виробів із пластмас. Сировинна база виробництва синтетичних високомолекулярних речовин. Полімери класифікують за походженням, за елементним складом, за формою молекули. За походженням розподіляють на природні та синтетичні, за елементним складом – органічні, елемент-органічні, неорганічні, за формою молекули – лінійні, розгалужені, сітчасті. Сучасне виробництво цієї групи полімерів здійснюється з використанням продуктів переробки нафти, попутного і природного газу. Частка вуглеводневої сировини в їх виробництві найбільша. Сировиною слугують також продукти переробки вугілля, рослини чи окремі їх частини. Елемент органічні полімери. Ці сполуки в головному ланцюзі містять атоми, що не належать до елементів органогенів, це сицилій, титан, алюміній тощо. Їх ланцюги містять вуглеводневі замісники. Прикладом елементорганічних полімерів є представник силіцій органічних полімерів – силікон. Головний ланцюг макромолекули цього полімеру складається з атомів силіцію, оксигену, в якому до атомів силіцію приєднані вуглеводневі замісники етил, метил, феніл. Тобто атоми карбону теж присутні, але вони входять до складу бічних ланцюгів полімеру. У наведеному фрагменті силіцій органічної речовини силікону вуглеводневі замісники позначені літерою R. Через широке застосування в техніці, електрониці, пластичній хірургії, харчовій промисловості і багато інших галузях силікон називають матеріалом двадцять першого століття. Існують полімери серед неорганічних речовин. Прикладами природних неорганічних полімерів є пластична сірка, чорний і червоний фосфор, силіцій чотири оксид, силікати, поліфосфати, азбест. Його ще називають гірський льон. Завдання для закріплення. Поміркуй. Перше. Укажіть природну високомолекулярну сполуку. А. Поліетилен, Б. Глюкоза, В. Сахароза, Г. Целюлоза.
Друге завдання. Укажіть синтетичну високомолекулярну сполуку. А. Етен, Б. Поліетилен, В. Гліцерол, Г. Крохмаль. Висновки. Полімери – високомолекулярні сполуки, що утворюються з низькомолекулярних сполук під час реакції полімеризації чи поліконденсації. Залежно від умов ступінь полімеризації може варіювати у значних межах. За формою основного ланцюга полімери бувають лінійні, розгалужені, сітчасті. За реакцією на збільшення температури полімери класифікують на термопластичні, термореактивні. Полімери поширені в природі, а також виробляються у великій кількості хімічною промисловістю. Основною сировиною для виробництва синтетичних високомолекулярних речовин служать вуглеводні. Дякую за увагу! Підписуйтесь на наш канал. До наступних зустрічей!